Я ценю каждый час.
Всім привіт, ви на каналі Sviatyk Плей. Сьогодні я розпочинаю рубрику «Будні ен пе у Києва на Центральній Україні». Поставте лайк, підпишіться та приємного перегляду. А ми починаємо!
Субота, вихідний, нормально потусили, випили, покурили, приїхали під весілля.
У мене сьогодні депозит.
Я кардіо, я вже виїжджаю в ГО М П.
У мене сьогодні депозит приходить вісім лямів, плюс я тут зароблю трошки. Тому такі діла. Я вчора на, на радарі сім мільйонів заробив.
Зрозумів.
Ой, все, я еду.
<laughs>
Мне на закон вообще наплевать, я Я езжу.
Да? Да? А б- чуєте, чуєте, а ви без колес пробували їздити?
Що?
Пробували без колес?
Ой, пане лікар, ви ще й порушуєте.
Оуу! Чекайте, виламав двері, виламав двері.
Зараз ви виламав двері.
Виводь його.
Ну не, я лучше так посижу.
Виламав двері, дістав тайзер, вдарив людину навпроти тайзером, дістав кайданки, почав заковувати.
Давайте я лучше сроку получу.
Ні-ні-ні-ні-ні, взяв під руки такої за собою.
Зі старшого складу. Цей хтось це буду я. Починаєте пакувати людину, на яку я вам вкажу. Також ми маємо право затримувати.
Я зброю? А, чекайте.
Взяв зброю перезарядити запобіжнику.
Нікуди не йде. Куда, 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 куда? Чекайте.
А, чекай, все.
Мись назад вернись.
Місце нас. Я сказала, де побіг.
І не А Ф К.
Не, не бібікай, будь ласка.
Камера не чіпає.
Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Поставте лайк, підпишіться і вийде нова серія. Всім до нових зустрічей і побачимось!